Я бачу, не всім жінкам це сподобалося зараз, що я сказав, правда? Ну, я бачу по очах. І жінки такі, все ясно. Я так і знала, що до цього дійде. Воно все йшло до того. Почався відвертий сексизм. Так, Оля? Мізогінія. Угу. Все ясно, козел. Але дивіться, дівчата, я зробив вам комплімент. Це комплімент, коли я кажу, що важко сперечатися з жінкою, бо жінка не скута логікою. Це комплімент. Відчуваєте? Ні? Окей. Хто не відчуває? Давайте я перефразую. Скажу навпаки. Важко сперечатися з жінкою, бо жінка скута логікою. Так краще? Ні. А як? Стоп, а давайте проголосуємо. Ну, серйозно. Ну, по приколу, чого? Тим більше в нас модно голосувати по приколу. Багатошаровий гумор. <laughs> Ну, серйозно, будуть голосувати тільки жінки. Ну, бо що ми недостойні з цього думаємо, це наша особиста драма, правильно? Окей. Якби два варіанти, є логіка або нема логіки. То дивіться, людство віками товчеться в цю стіну. Я думаю, що найчесніше спитати в жінки, правильно? А ми будемо з вами, чоловіки, ми будемо апостолами цього. Дівчата, як ви нам скажете отак ту істину, так ми цю благу вість і понесемо в маси після цього. Окей? Ми чесно, я вам клянусь, ми будемо після цього казати саме так, як ви нам скажете. Просто скажіть. Давайте голосування таке. Я називаю варіант, і ви плескаєте за нього. І де більше оплесків, там, ну, там демократична правда. Окей? Давайте психанемо. Але давайте так, дивіться, давайте зараз всі жінки в залі, які є, заплескайте, щоб ми знали 100% виборців. Ні, це що ви жартуєте? Давайте, дівчата, по-людськи, так гарно, поїхали. Супер. Оце змусить 100% виборців. Отже, варіант перший. Важко сперечатися з жінкою, бо жінка не скута логікою. Окей, дякую, дякую. Другий варіант. Важко сперечатися з жінкою, бо жінка скута логікою. В неї є логіка. Так. Ви просто плескаєте, добре. А я бачу багато хто не плескає. Я бачу, чого, я розумію, чого, бо дівчата, багато хто з жінок сидів такий зараз думає, зараз буду сама як дура плескати, вообще добре.
Тим більше я бачу, багато хто підозрює мене, що нібито я зараз щось він там хімічить, щось він там хитрить. Він щось зараз нас якось в негарному. Ні, я вам обіцяю, це просто два варіанти, які взаємовиключають один одного, розумієте? Ну, або так, або так. Окей? Тобто, є логіка, або нема. Окей? Два варіанти, які взаємовиключають. Все. Це був час, щоб визначитись, бо я не хотів, щоб вас. Отже, тепер на чистовичок. Готові? Дівчатка, давайте. Перший варіант. Важко сперечатися з жінкою, бо жінка не скута логікою. Дякую, дякую. Другий варіант, що в неї є логіка. Важко сперечатися з жінкою, бо жінка скута логікою. В неї є логіка. Окей, стоп, стоп. Стоп. Дівчата, а давайте так. Хто? Ні за то! Ні за то! Тільки жінка з двох варіантів може вибрати ні то, ні то. І її це взагалі не обходить. Вона не переймається. Я вам більше скажу, багато хто три рази плескав зараз. Правда? Типу варіант один, варіант два, варіант три, я виграла. От дивись, спитай чоловіка, будь-який варіант. А, ну, якби питання з двома варіантами, А і Б. І він скаже, А, наступний варіант. Тут Б. Наступний. Розумієте, ми, чоловіки, ми мислимо отак. Я вам не просто так. Це нам потрібно. Ми мисливці, у нас одна ціль. Ми вибираємо один варіант і відкидаємо решту. А жінка, вона вибирає всі варіанти. І до